З С У опинилася у пастці. У Великій Новосілці наші воїни відрізані від постачання. Ворог оточив із трьох боків. Ситуація безнадійна. З'ясуємо, що коїться на цьому та інших напрямках фронту за мить. Рекомендую підписатися на канал Сейчас одразу і переходимо до мапи бойових дій. Напружена ситуація на Донеччині навколо населеного пункту Велика Новосілка. На цю точку на карті звертають увагу іноземні ЗМІ. Німецька Neue Zürcher Zeitung пише: наші воїни опинилися у пастці. Відрізані від постачання З С У, оточені з трьох боків. Сподіваються дістатися безпечного місця пішки або на поромах через річку, залишаючи техніку. Нинішній сценарій нагадує дорогий відступ від Авдіївки рік тому і під Вугледаром у жовтні, йдеться у матеріалі. Видання нагадує, що в обох випадках вище командування занадто довго вичікувало в безнадійній ситуації і занадто пізно віддало наказ про відхід. Моніторинговий ресурс Deep State двадцять третього січня пише, що у селищі просуваються ворожі російські війська. Зокрема, як видно по червоним позначкам, мають вони успіхи на південному сході. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов визнав, що Велика Новосілка перебуває у доволі скрутному становищі. Далі цитую. Повного оточення там немає. Є ризик оперативного оточення. Але робляться зусилля, щоб цього не допустити і щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до селища, хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль, розповів Трегубов. Він додав, що особливі труднощі тут створює географічне розташування Великої Новосілки, а саме, що річка, яка перетинає селище, обмежує маневри. Ще на кількох напрямках загарбник тисне. Є просування біля Янтарного, Петропавлівки, Ясинового, Воздвиженки, Баранівки на Торецькому відтинку і біля Котлиного на Покровському. Поблизу противник окупував Нововасилівку. Про ситуацію на цьому векторі пишуть наші воїни. Боєць Мучної повідомляє, росіяни просуваються північніше від Котлиного та закріпилися на рубежах агроферми. Так само вони змогли зайняти вентствол шахти західніше від села. Вказує він на рух ворога і в районі Удачного. Противник обходить із півдня та просувається до великої ЖД-станції. Воїн із позивним Алекс взагалі каже, що вороги вже давно перейшли через залізну дорогу між Котлиним і Удачним і пруть далі. Осман, він же Станіслав Бунятов, нарікає на невдале будівництво лінії оборони, яке робили цивільні підрядники. Через прорахунки у розташуванні росіяни заходять без перешкод і займають нові необстріляні бліндажі сил оборони.
Є рух з боку Ер Еф і на Часів Яр, але це просування путіністам не дається легко. У них шалені втрати, які Москва не хоче визнавати. Кілька днів тому наші воїни помітили близько сотні солдат біля колектора. Вони пересувалися, використовуючи погану видимість та туман. Це не завадило нанести авіаудару. Імовірно, всі росіяни були ліквідовані. Протягом двох діб після цього там не фіксували ніяких пересувань, а згодом помітили задимлення, яке тривало аж п'ять годин. Імовірно, окупанти підпалили колектор, аби приховати свої ж втрати. Разом із тим, туди ж Ер Еф кинула підкріплення. Зокрема, ще кілька підрозділів приєдналися до дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії Росії. Тривають важкі бої у міській забудові. Нищать наші противника у селі Піщане. Штурмова група російських піхотинців спробувала перебратися до села, але так і залишилася кормом для диких тварин. Невеликі контратаки є на Курахівському напрямку, в районі Зеленівки та Андріївки. Ворога в останньому було відкинуто на рубежі Шевченка. Разом з цим противник посилив тиск на Дачне, кажуть наші військові. Нищать сили оборони окупантів і на Харківщині. Північніше Стариці у повітря злетіла ціла автоколона. Всього за останню добу воїни Зе Ес У мінусували ще тисячу триста сорок російських солдатів. Про це йдеться у звіті Генерального штабу. Тим часом російські окупанти знову вчинили жахливий злочин, розстрілявши беззбройних українських полонених. Цей акт жорстокості був зафіксований на відео для пропагандистських цілей. Із етичних міркувань ми не можемо показати ці кадри. Але уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець уже звернувся до О О Н та Червоного Хреста із закликом зафіксувати цей, без перебільшення, звірячий злочин. Я зацитую. На відео окупанти власноруч зафіксували власний злочин – розстріл у спину шістьох українських воїнів, які потрапили у полон. Відео обривається, коли на землі лежить сьомий воїн, його доля невідома. Розстріл кожного відбувається на очах в інших побратимів, при цьому окупанти наказують їм лежати та закрити рот. А оператор злочину озвучує «один мій». А згодом видно, що він випускає низку куль у спину одному із військовополонених. Кінець цитати. Офіс генпрокурора також відреагував, заявив про порушення Женевської конвенції і розпочав розслідування. Нелюдські злочини не мають залишатися без уваги, тож нагадуйте цим відео, що війна в Україні триває і світ має бачити правду. Дякую, що ви з нами.